Вибори як одна зі складових перемоги над агресором. Попри військові дії на Сході, обрати новий склад парламенту потрібно зараз, переконані політологи. Адже Верховна Рада нового скликання, каже Тарас Лучик, зможе впроваджувати реформи та курс на євроінтеграцію. А саме це і невигідно Росії, адже вона прагне зупинити в Україні політичний процес.
Ми маємо шанс позбутися народних депутатів, які відверто підтримують нашого сусіда, який на нас напав з одного боку, з іншого боку, які голосували за знамениті диктаторські закони, чим привели до війни і до смертей українців простих. Тому ці вибори є важливі з точки зору запустити механізм реформ. Це може бути перше в Україні скликання Верховної Ради, де відсоток реформаторів буде настільки великий, що на кінець ми перестанемо говорити про реформи, а можливо почнемо їх робити.
Утім, народні депутати відзначають, суттєво оновити Верховну Раду через змішану виборчу систему навряд чи вдасться. Оптимальною для держави нині є пропорційна система з відкритими списками, у які можна було б включити представників Донбасу та Криму. Та для її впровадження обранцям не вистачило політичної волі. Тож тепер по мажоритарці Верховна Рада нового скликання може не дорахуватися чотирьох десятків нардепів, котрі могли б бути обрані по східних округах. Відтак це дає додаткові аргументи Росії.
Треба було б, скажімо так, от, нанести ляпаса Путіну, да, запровадити відкриті партійні списки, в які можна було включити представників і від Криму, і від Донецька, Луганська, Іловайська, там, Новоазовська, щоб вони були представлені в Верховній Раді. Бо збереження мажоритарки закриває можливість там і для агітації, і для обрання представників приблизно від 7 мільйонів людей. І це дасть козир Путіну потім говорити: ну от видите, Донецк, Луганск не представлен в парламенте, давайте Донецкую и Луганскую республику создавать.
На жаль, ми упустили можливість змінити закон про вибори, десь не додавили. І тут в парламенті ми не додавили, і поза парламентом не додавили. Тому будемо йти на вибори за старим законом.
Що ж до Прикарпаття, то тут, переконані політологи, знайдеться достатньо нових облич, котрі можна буде обирати до парламенту.